Українська мова – важлива складова нашої культури, одна з її головних цінностей, яку неодноразово намагалися заборонити та викорінювали. Однак вона змогла пережити всі гоніння і сьогодні визнана однією з найкрасивіших, мелодійних і вживаних у світі. Адже її носії живуть у Молдові, Польщі, Румунії, Словаччині, Казахстані, Аргентині, Бразилії, Великій Британії, Канаді, США та інших країнах. 9 листопада у нашій країні відзначили День української писемності та мови. Кафедра суспільних наук Одеського національного медичного університету підготувала та провела цілу низку заходів, присвячених цій події. Одним із ключових моментів, безумовно, можна вважати радіодиктант національної єдності, який, незважаючи на повномасштабну війну, традиційно провели і цьогоріч.
Уже стало доброю традицією 9 листопада, в День української писемності та мови, писати диктант національної єдності, що має на меті об'єднати усіх небайдужих навколо української мови. І тут важливим є не перевірка грамотності, а згуртованість усіх тих, хто любить і шанує рідне слово. В цей день, звичайно, ми вшановуємо пам'ять преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Також 9 листопада стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, канадського мецената українського походження, який зробив великий внесок у фінансування розвитку української науки за кордоном.
Текст національного радіодиктанту читала відома українська актриса Ада Роговцева. Приєднатися до написання могли всі охочі. Щодо конкурсу імені Петра Яцика, його метою є забезпечення всебічного розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя, сприяння зміцненню її статусу як державної, підняття престижу української мови серед молоді. Щодо інших заходів, протягом тижня в Одеському національному медичному університеті студенти різних курсів у рамках святкування Дня писемності та мови представили свої доповіді на різні теми, а також кафедрою було організовано поетичні зустрічі, лекції та дискусії тощо.
Кафедра суспільних наук за підтримки керівництва нашого університету вже який рік поспіль проводить тиждень української писемності та мови, в рамках якого проходять круглі столи онлайн, обговорення, презентації, доповіді, представлені перегляди документальних фільмів про історію та розвиток української мови. Студенти декламують власні вірші.
Я хочу сказати, що українською варто говорити, варто писати, варто послуговуватися у всіх сферах нашого життя. Тому шануймо рідну мову, одну з мелодійних і найкрасивіших мов світу.
Мова і писемність – те, що відрізняє людину розумну від тварини. По всьому світові українська мова зараз, як то кажуть, у тренді. А для нас, українців, це символ. Символ свободи та волі, мова нашої боротьби та нашої перемоги.